В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання святого Євангелія від Луки. Того часу люди стояли й дивилися. Навіть князі їхні насміхалися над Ісусом, кажучи: «Інших спасав, нехай спасе себе самого, коли він Месія, Божий вибраний». Вояки також глузували з нього, підходячи до нього і подаючи йому оцет, промовляли: «Коли ти цар юдейський, спаси себе самого». А був над ним і напис грецьким письмом, латинським і єврейським: «Це цар юдейський». Один із повішених злочинців зневажав його, кажучи: «Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас». А другий, озвавшися, скартав його й мовив: «Чи не боїшся Бога ти, що покутуєш ту саму кару? Бо ж ми приймаємо кару гідну наших учинків, цей же не зробив нічого злого». І додав: «Ісусе, згадай про мене, як прийдеш у своє царство». Сказав Ісус до нього: «Істинно кажу тобі, сьогодні будеш зо мною в раї». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Вірити, що Ісус царює над світом. Молімося про серце, віддане владі Ісуса, незважаючи на страждання та посеред них. Люди стояли й дивилися. Стану посеред натовпу, що зібрався під хрестом, і довгий час буду споглядати розп'ятого Ісуса. Попрошу про глибоку чуйність до Його страждання.
Слухатиму крики людей, які насміхаються з Ісуса і глузують з Нього. Зверну увагу на те, як крики та гнів контрастують із тишею та терпеливістю Ісуса. На слова приниження Він відповідає мовчанням. Смиренну поставу й мовчання Ісуса не зміг витримати один із злочинців. Яке моє ставлення до тих, хто мені шкодить? Чи вірю я, що любов сильніша за ненависть? Ісус, який дозволив, щоб людська ненависть розп'яла Його, показує, що людину та увесь світ можна здобути лише любов'ю. Уважно вслухаюся в слова розбійника, який на хресті переживає своє навернення. Лише розп'ятий Ісус здатний торкнутися серця злочинця та змінити його. Ісус просить і мене дозволити йому залишатися царем мого серця, незважаючи на те, що воно обтяжене гріхом. Згадаю свої гріхи, які найважче віддати Ісусові. Буду просити Святого Духа про глибоку віру, що Ісус прагне діяти і у моєму випадку так, як у випадку розбійника, щоб я міг відчути Його прощаючу любов. Він хоче, щоб я просив Його подібно до розбійника на хресті. Про що я зараз хотів би Його найбільше просити? Визнаю Ісусові свою любов, відкрию перед Ним своє серце, віддам Йому себе таким, яким є, і визнаю: Ти Господь і Цар мого життя.
В школі Богородиці. Меджугор'я – це сповідальниця світу. У присутності Марії легше відкрити серце Ісусу у святій сповіді. Вона допомагає нам визнати Йому гріхи, за які ми найбільше соромимося або яких навіть не бачимо. Послання Богородиці Цариці миру другого липня дві тисячі одинадцятого року. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю до важкого і болісного кроку, до вашої єдності з моїм сином. Закликаю вас до цілковитого визнання та сповіді з гріха, на очищення. Нечисте серце не може бути в моєму синові та з моїм сином. Нечисте серце не може видати плоди любові та єдності.
Нечисте серце не може чинити правдиві та суперечливі речі, не є прикладом краси Божої любові тим, які його оточують, та які ще не пізнали її. Ви, діти мої, збираєтесь навколо мене, сповнені завзяття, бажання та очікування. А я прошу доброго Отця, щоб до ваших очистених сердець вклав через Духа Святого мого Сина віру. Діти мої, послухайте мене, ідіть зі мною. Маріє, допоможи мені щиро висповідатися. Допоможи мені твердо вірити, що Ісус чекає на мої слова покаяння, так само, як чекав на прохання злочинця, щоб простити мені й прийняти до раю. Амінь. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою й у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення, назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору і цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю, будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові, Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною усім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть з миром Христовим. Богу подяка.